Всім штіль, друзі, з вами Садмаркет. Ходімо, я дещо вам покажу. В минулому відео ми розібралися з ручною акумуляторною технікою та її зарядками. Але що робити, якщо у вас багато професійних інструментів, які ви використовуєте щодня? Де зберігати та як переносити акумулятори у такому випадку? Саме для цього STHIL розробив зручний контейнер для зберігання та транспортування акумів. Дана модель призначена для всіх акумуляторів серії A P. Зручна ручка, що дозволяє носити цей контейнер однією рукою, а також пази під дві руки для того, щоб було зручно підіймати його з полу, якщо він повністю загружений. Місткість цього контейнеру шість акумуляторів. Тож не зволікайте та заходьте на наш сайт садмаркет київ крапка ю а або завітайте у наш магазин місто Київ, вулиця Острівна, шістнадцять.